Наші приміщення обладнані за європейськими методиками, створеними з урахуванням безпеки та комфорту дітей. Ми прагнемо до високого стандарту чистоти і гігієни. Наш просторий та сучасно обладнаний садок створений з максимальною увагою до деталей, затишних куточків для гри та навчання, безпечних ігрових майданчиків і освітніх ресурсів. Ми дбаємо про високий стандарт чистоти та гігієни, щоб забезпечити здорове середовище для дітей. Ми розуміємо, що довіра батьків – це надзвичайно цінний скарб. Тому ми забезпечуємо відкриту комунікацію, регулярні звіти про прогрес та взаємодію між педагогами і батьками. Ваша дитина – наша спільна відповідальність, і ми прагнемо зробити все можливе, щоб забезпечити її щасливе і збалансоване дитинство. Приєднуйтесь до нашої дитячої родини та дайте своїй дитині можливість засвоїти нові знання, розкрити свої здібності та створити незабутні спогади. Ми віримо в магію дитинства і працюємо, щоб зробити її найяскравішою та найщасливішою для кожної дитини.